Ось такий от ноутбук у нас Lenovo. Проблема, погано заряджається. Ну, така от у нас зарядка. Відповідно, зарядне гніздо там теж повністю все вшатане. Хочу показати, як його, ну от як воно розбирається. Ось. Ось модель. Для початку відкручуємо всі болти, витягуємо. Мав би CD-ROM витягнутися. Потім легенько відщолкуємо саму клавіатуру. Як побачимо, тут ситуація теж печальна. Присутність води. З'єднуємо акуратненько шлейф клавіатури. От. І щоб витягнути CD-ROM, відкручуємо ще болт CD-ROM і центральний. Ну, видно, що його вже розбирали, бо всюди захисні знаки пошкоджені. Ну і, скажімо, отакі от болтики. Саморізи просто вшатані. Так, трішки продув його ось такою от штукою. Ну, доволі зручно. Краще, ніж азот купляти завжди. Зручно доволі продувати від пилюки. Ще що одне замітив після старого ремонту, напевно, термопасту міняли. От так от заставили, якщо ви бачите, оперативку. <laughs> Можливо, це головна проблема, чи він погано працював. Якось так. Ось в такому тестовому режимі у нас приходить все нормально. Я тут закріпився на масу чорним, так як і тут. Ось. Зараз буду пробувати кидати на плюс напряму.
Ось. Ось ця сама зарядка. Така вона не дуже добра, але хочу показати, де втрачається плюс. Що сфокусувалась камера. А ось між цим і цим контактом внутрішнім. Щоб воно було наглядно. Зараз попробую зняти. Як ви бачите, зробивши міст, індикатор вмикнувся. Тобто фактично комп'ютер ожив. Як бачимо, йде вмикання Windows. Тільки коли рухаю, воно, бачите, пропадає. От. Значить, проблема в самому гнізді. Зараз запускається комп'ютер. SSD-шки не чутно, а зображення вже є. Отак якось. Будемо паяти гніздо.
Вони відсутні.
Так, ще один такий варіантик.
Багато хто недооцінює цю техніку. У мене є, наприклад, тест на тягу цього квадроцикла.
Це вже в нас
Знайдіть його у мене в плейлісті, подивіться. Тест на тягу Лінхай 300.
Dell.
За допомогою цього квадрика я тягнув автомобіль свій Mitsubishi Pajero, вага якого майже 3 тонни.
Ну, вмикається він просто ужас. Довго ти включаєш, і він не запускається.
3 тони і отакий маленький квадрик 300 кубів на повному приводі.
Першим ділом скрив кришку і дивлюсь до оперативки.
Значить, квадрик, по суті, задньоприводний, всі повноприводні квадроцикли експлуатуються на задньому приводі, повний привід у них підключається.
Ці сліди може бачити. Ось один, другий, третій.
Підключається за допомогою електроніки.
Спробуємо спочатку їх почистити.
Все.
Ну, виглядає так, якби не загружає в оперативну пам'ять.
Ну і шалена тяга у нього досягається завдячуючи наявності пониженої передачі.
Тому і впало око на неї. Пробуємо чистити оперативку, а потім уже перейдемо, якщо не поможе, більше глибше.
Тобто H повишена передача вперед, R задня назад. Ну і з нейтральної передачі брутально, не знаю, мені подобається.
Ну, якщо тут придивитися, можливо, зроблю фото.
От. Є, звісно, більш сучасні переключателі, але маємо, що маємо. За простоту треба віддати їм належне.
Не фокусую вже там. Ось тут, ось тут.
Так, ми рухаємося далі. Попробую зробити відосик коротеньким.
Це фізичне пошкодження.
Значить, Вишенька на торті або старший брат цього всього сімейства 550.
Ну, воно, в принципі, не щоб цілу доріжку.
От, на базі 550 і інші квадроцикли, значить 700, там 800, 600 є у наші контакти, ось тут наш сайт під відео.
Але є фізичне пошкодження. Подивимося. Ноутбук вмикається. Зміна користувача зайняла десь хвилин 15.
От, посилання на наші соцмережі, мої соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, робочі. От, і буде посилання на чат Telegram.
Ну, виглядає на проблеми все ж таки з вінчестером або самим програмним забезпеченням.
Чат Telegram я створив влітку спеціально для квадроциклістів із України. Значить, у мене на Ютубі вже більше 2 мільйонів переглядів, і питань про квадроцикли мені поступає дуже багато.
Спробував під адміном, ну це таки точно не має бути.
І люди просять консультації з приводу ремонту, обслуговування, хтось просить допомогти підібрати квадроцикл і так далі.
Подивимося, скільки часу воно буде. А, неправильний пароль. Попробуйте ще раз. Спробуємо зараз ще раз.
І, коротше кажучи, сподіваюся, інформація вам була цікавою.
Ось як він зашвидко реагує на пароль.
Переходьте на головну сторінку YouTube каналу і дивіться інші відео.
Аж ніяк.
Такого формату, такого якості контенту немає більше у всьому інтернеті.
Хоча мишка працює. А ось так воно
Це я вам кажу з впевненістю, бо коли я 5 років назад починав займатися прокатом, не міг знайти нічого толкового.
реагує на різні. Тобто від слова не реагує.
Зараз маю величезний багаж і ділюся з вами безкорисно.
Виключити.
Переходьте.
Дуже-дуже йому зле.
Всіх обійняв, слава Україні!
Так як мені не вдалося загрузитися нормально з вінчестера, спробую я із Live CD на ньому. F12. Вибираємо нашу флешечку. Якщо все пройде добре, це перший дзвіночок на все ж таки на вінчестер. Загрузка пішла. Трішки зачекаємо, це моя Live CD-шка. Загрузив систему за допомогою Live CD. Все добре, все працює, все швиденько загрузилося. Так, спробуємо Аїдою, подивимося на стан. Що вона нам покаже, такий швидкий тест дасть нам зрозуміння, чи потрібно принаймні далі тестувати, ковиряти, чи ні. Смарт аналіз.
Ну, скажімо так, і є помилки по ньому. Так, ще вирішив використати ось таку програмку для перевірки, яка чітко, ну, в принципі, від себе пише тривога, скільки було перепризначено секторів. Це ну, зручніше, можливо, для розуміння, якщо потрібно комусь показати, чим AID. AID просто ось для себе те ж саме, тільки от 704 теж перепризначені сектори. Та й тут так само. Ну, по великому рахунку, або далі тестувати вінчестер, або просто його замінити. Ставити на нього операційну систему немає ніякого сенсу, оскільки вона буде в подальшому працювати некоректно. Якось так.